Ой не п'ється горілочка, не п'ються й меди, не будете шинкувати, прокляті жиди. Ой не п'ється теє пиво, а я буду пить. Не дам же я вражим ляхам в Україні жить. Ходім, батьки-отамани, у Фастов в неділю та надінем вражим ляхам кошуленьку білу. Ні, не білу, а червону. Ходім, погуляєм та в пригоді свого батька старого згадаєм, полковника фастовського славного Семена. Ходім, брати, не згинете, хлопці, коло мене. В Переп'яті гайдамаки нишком ночували, до схід сонця у Фастові хлоп'ята гуляли. Прийди з того Межигір'я, наш славний Палію, подивися, що той Швачка у Фастові діє. Добре діє! У Фастові, у славному місті прокотилось ляхів, жидів не 100 і не 200, а тисячі. А майдани кров почервонили, а оранди з костьолами, мов свічки, згоріли. В самім замку невеличку церковку святую не спалено. Отам Швачка співа «Алілуя». Хвалить Господа веселий і каже сідлати коня свого вороного, має погуляти у Бихові, славнім місті, з Левченком укупі, потоптати жидівського шляхетського трупу.